Телескоп Грін-Бенк показує прохолодний темний газ у Лебеді Х. Нові карти прихованого газу в Cygnus X розкривають таємниці утворення зірок. Астрономи Дослідницької астрономічної обсерваторії Ен Р А О створили унікальні карти прихованого молекулярного газу в комплексі зореутворення Cygnus X за допомогою телескопа Green Bank Ж Б Т. Цей газ, раніше невидимий для більшості телескопів, був виявлений за допомогою вуглецевих радіорекомбінаційних ліній Ц Р Р Л, які випромінюють сигнал на дуже низьких радіочастотах. Що таке темний газ? Молекулярний водень, з якого утворюються зірки, довгий час залишався невидимим. Однак астрономи навчилися шукати його за допомогою маркера чадного газу СО. Але нове дослідження виявило, що велика частина зореутворювального матеріалу не пов'язана з КОУ. Цей темний газ представляв величезну сліпу пляму в астрономії. Як астрономи виявили прихований газ? Кімберлі Еміх та її команда не використовували КОУ, а скоріше радіоспектральні лінії рекомбінації атомів вуглецю Ц Р Р Л. Ці лінії дозволяють вловлювати сигнали від газу, який не світиться. Карта, створена командою, охоплює регіон Лебедя Х, розташований у сузір'ї Лебедя, приблизно за п'ять тисяч світлових років від Землі. Що показали картки? Нова карта показала раніше невидимі структури, мережі, дуги та хребти темного газу, що проходить через Лебідь Х. Ці форми показують, де збирається матеріал для майбутніх зірок. Цікаво, що цей газ активно рухається, він не просто сидить на місці, а рухається з великими швидкостями. Ці турбулентні потоки можуть впливати на швидкість утворення зірок. Чому це важливо? Відкриття Ц Р Р Л дозволило пов'язати прихований газ безпосередньо з процесом утворення зірок. Раніше вважалося, що зореутворення починається з молекулярних хмар, але тепер стало ясно, що за цими хмарами є менш помітні структури. Вчені також виявили, що яскравість вуглецевих ліній безпосередньо залежить від інтенсивності зоряного світла в регіоні. Це підкреслює роль випромінювання у формуванні галактик. Висновок. Картографування прихованого газу стало проривом в астрономії. Тепер вчені можуть спостерігати, як прості атоми перетворюються на молекулярні структури, які стають зірками та планетами. Як каже доктор Еміх, це лише початок, зробивши невидиме видимим, ми нарешті зможемо зрозуміти, як матерія перетворюється на життя в нашій галактиці. Результати дослідження були опубліковані в журналі «Астрофізичний журнал» сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року Р.